Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Сьогодні ми говоримо про матч Манчестер Юнайтед Баварія. Поєдинок Ліги чемпіонів, останній тур. Манчестеру потрібніше, так. Баварія вже там, вже в 1/8, причому з першого місця. І тут я справді дивлюся, хто більше мотивований на цей поєдинок. Правда, є одне але, Манчестер Юнайтед потрібно не тільки перемагати Баварію, але й команда Тен Хага буде розраховувати на те, що в паралельній зустрічі Копенгаген Галатасарай буде зафіксовано нічийний результат. Лише за таких умов, за випадку своєї перемоги і за нічиєї в паралельному матчі, Манчестер Юнайтед проходить до наступної стадії. Баварія поступилася Айнтрахту, і теж тут і Тухель буде вимагати реакції, вболівальники будуть вимагати реакції. Так що Баварія буде теж, ну, плюс-мінус бойова, плюс-мінус основна, але МЮ тут потрібніше. І попри їхні нестабільні результати, хоча був хороший матч проти Челсі, мені здається, що все ж таки господарі зберуться на останній поєдинок і здобудуть перемогу. Фавбет оцінює, між іншим, перемогу господарів стадіону Олд Траффорд коефіцієнтом 2,69. Досить непоганий коефіцієнт, як на мене. Так що підписуємося на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставимо лайки і беремо участь у конкурсі. Конкурс стосується поєдинку Порту Шахтар. Ви можете отримати 1000 гривень на карту. Деталі конкурсу в описі до цього відео. Так що всього вам найкращого і щасти вам.